Він подолав вже чималий шлях. На меті зібрати 328 тисяч гривень для своєї бригади. Тернівське телебачення дізналося про те, що Сергій зробить зупинку і в нашому місті. Тож знімальна група розпитала подробиці його пішого благодійного марафону. 29-річний Сергій Кукушкін, колишній боєць 57-ї окремої мотопіхотної бригади, воював у Часовому Яру, Бахмуті, Куп'янську. Отримав два важких поранення. Вирішив пройти піший марафон зі Львова до Костянтинівки протяжністю 1200 кілометрів, аби допомогти своїм побратимам та об'єднати схід і захід України.
Зараз проводжу піший марафон зі Львова до Костянтинівки в підтримку всіх Збройних сил України, які захищають нас, стримують окупанта, а також хочу підтримати підрозділ, в якому я проходив службу, і відкрити збір на два дрони, два прилади нічного бачення, два тепловізора і два біноклі. Немає заходу, сходу. Ну, це одна країна, треба об'єднуватися, бути разом.
У рюкзаку мандрівника найнеобхідніше – вода, трішки їжі, намет, вітровка, павербанки загальною вагою близько 27 кг.
Бронік, каска, автомат, ну це важче, а тут рюкзак там.
Щодня долає 25-30 кілометрів. Марафон проходить в екстремальних умовах, неймовірна спека, дощі та вітер. Як його зустрічають у містах і селах, а також про хід збору коштів, він звітує в своїх соцмережах. Сергія пізнають скрізь. Люди підходять, зупиняються водії, про нього роблять репортажі місцеві ЗМІ. Ветеран пройшов вже більше тисячі кілометрів. Наразі зібрано понад 131 тисячу гривень.
Є там якась іграшка з написом
Тож наша знімальна група закликає всіх небайдужих тернівчан доєднатися до збору коштів. Кожна ваша гривня наближає Україну до перемоги та допоможе мужнім бійцям 57-ї бригади ефективніше нищити ворога.
Чекаємо відповідь від хлопців, що на даний момент необхідно, тобто або дрончик, або тепловізори. Наразі вже деякі прилади придбані, це бінокль за кордону відправлено, а також прилад нічного бачення вже в підрозділі.
Свої донати ви можете робити за QR-кодом, який ви бачите на екрані.